Бо Іванка описала протокол вилучення. Так як вона зробила двадцять другого нуль першого дві тисячі чотирнадцятого року.
Ви...
Андрій Федорович, продовжайте, будь ласка.
Я роз'яснюю ваші права.
Папа хочу я сьогодні бабці.
Будь ласка, не перебивайте мене.
А я вже кажу
Бабці.
От. Під час...
Іванку Віталію Михайлову.
Все добре.
Да.
Те інша слідча дія вона прийде.
Да.
Дзвонити папі, бабі,
Е,
А, ще прийде.
бабі,
Ні, я і нараз хочу.
під, під час...
Із чотирнадцятого року.
бі, бі, бі.
Послухайте мене.
Так.
Під час проведення даної слідчої дії можете запросити сторонніх громадян або е, мо,
Чекай.
Я прошу вас усіх вийти і до побачення.
мо, мож, можуть бути е, дані
В чому проблема?
Є.
громадяни. Дана слідча дія має проводитися безперешкодно.
Давай покличемо Лілю. Едіку.
У
Що?
А
разі того, якщо,
На.
ніяких перешкод нема.
Алло.
якщо ви будете перешкоджати, е,
Ніяких перешкод нема.
Нас дяді прийшли много.
ви мене послухайте.
Я слухаю.
Стосовно вас може е, бути прийнято рішення кримінальної або адміністративної відповідальності.
Дяді. І коли тато з їх.
Щодо подальшого
Подзвонили як
Так.
е, даних документів, якщо ви нам їх видаєте добровільно, ми у вашій присутності е, опечатуємо у
діла казати.
Ви вже опечатали.
Все хорошо
пакет
У
тоже.
в...
чотирнадцятому році слідча Іванко опечатала точно
Дайте. Пакет.
Я сиду і
таким.
Дивіться.
І після того пропав.
дивлюся на дяді і мата тата.
Я за нього несу відповідальність. Я вам залишу копію ухвали.
Ви так само у кримінальній справі двадцять
А де дідик?
От, дивіться, дивіться.
першій є. Ви молодці. Так. Я точно який відділ пакет.
Опечатується в спецпакет, який у вашій присутності
А що ви що робите?
Не попадає.
попадає.
Не попадає.
А дідик?
Станеться. Який у вашій присутності буде опечатано.
Ну, то вам що таке. У моїй присутності, у моїй
Прийшов.
Ви
присутності Іванка
Тата, дідик
послухайте мене і не перебивайте, будь
точно так само.
повинен був.
ласка.
Давай.
Буде опечатано і буде описано відповідні корективи, і на місці
Так.
Да.
кожного з учасників будуть поставлені підписи.
Точно так
Даний
Давай, що, що?
було, і в кінці було пропало.
спецпакет, я не знаю, що було, я, я вам
То, то дуже добре.
Все, мама.
пояснюю, що на
Угу.
Так, так.
даний час є. Даний
А що
А я буду ще.
спецпакет
ви хочете повісти, що я тобі, я всі
Алло.
опечатується.
відмовляю від цього? А давайте.
Він вам запропонує, ви з ним
У
Все.
говоріть.
подальшому, слухайте мене, будь ласка, у подальшому, якщо ви нам видаєте дані документи,
Добре, добре. Угу.
Видаю, ніякої проблеми.
дані документи ви нам видаєте, ми,
Давай, мама, буде потопає, бо
Ніякої проблеми
Я
мама.
немає.
ми обшук
можу.
Алінку, Андрея.
Я вмію.
в подальшому не будемо проводити в зв'язку з тим, що відпадає необхідність
Йо.
А явна була необхідність?
у, у його подальшому
Бери та й ти то з того зніма.
А була необхідність?
проведенні.
Гм?
Ви можете дані оригінали документів
То з того зніма.
Без проблем. А була якась
видати і
Можна, то я
необхідність?
у чому?
сфотографірую.
А ви чи були шістнадцятого, п'ятнадцятого?
Я виконую
То є фотографітися.
Слухайте, чекайте, чекайте.
ухвалу.
А чи ви, послухайте мене, а ви чи були присутні, ви чи були
Є мама.
Так.
присутні у слідчого Сича, коли ми сиділи в кабінеті, я вам розказував, що кримінальну справу треба відкрити за
Мама, я хочу син. М. Я буду робити. М.
Так.
заяву про вчинення злочину?
Я...
Стоп. Ви були присутні?
Скажіть.
У слідчого
Чекай.
Скажіть.
Сича, коли я казав, будьте ласка, зробіть одночасний допит
Треба.
Так.
до того, як ви щось почнете робити. Іван Іванович, ви робили одночасний допит?
Ви виїжджали на місто?
Ви,
Чекайте, не перебивайте. Ви виїжджали на місто?
Іван Іванович проводить
ви, ви, ви,
Не
слідчу дію.
даної слідчої
стосується.
То це не стосується
То все
дії це не стосується.
даної слідчої дії.
стосується. Я вас відаю,
Добре.
Ви говоріть по суті, будь ласка.
вас відаю. шістнадцятого числа.
Ви, ви в подальшому, якщо наші дії будуть незаконні, чи якщо ви будете так вважати, ви
Вони вже є незаконні. Вони є вже. Я вже вважаю незаконні. Тому що я, я був, слухаємо, слухаємо, я, я був, я був.
добре, ви вважаєте, ви можете подати заяву відповідним органам чи звернутися до суду. Це теж є ваше право.
Коли ми з вами говорили, а чи пам'ятаєте?
На, да, на даний час проводиться слідча дія.
Так.
От. Є присутні поняті. Якщо ви не хочете, щоб дані громадяни були понятими, то можете запросити інших осіб.
Та мені понті треба. Все. Поїхали. Перша сторінка.
Ви згідні?
Декларація готовність.
Так, представтеся, будь ласка.
Петя Владимирович.
Число, місяць, рік народження.
двадцятого нуль четвертого шістдесят.
Як ви сюди попали?
На машині.
З ким?
З людьми.
З котрими?
Якої машині?
Моє якої діло ви до мене зайшли?
Мене пригласили, не ви,
Мешканець,
А
а ми.
мешканець.
хто вас привів?
Міжгір'я.
До нас вас
Так,
Хто вас привів?
пригласили?
Хлопці.
хвилиночку.
Котрі? Фамілія?
Хвилиночку.
А ваша одна.
Мені треба, а як?
Ознакомтеся.
А як його фамілія?
Кому?
Хвилиночку.
Так,
С М Т
Ме...
ви як прийшли сюди?
Міжгір'я. На машині.
Міжгір'я, вулиця.
Як ви прийшли? З ким ви прийшли?
Запросив, запросив його слідчий.
Да.
Слідчі запишуть, чи ви?
Да, да, слідчий орган.
А він на вас пальцем указує.
Та яка різниця, від кого я
Міжгір'я, вулиця.
Так, до вас чи слідчого?
говорю? Ну зараз слідчий пояснить, що.
Вулиця.
Ні, та до слідчого вас приглашав, чи хто вас приглашав?
Ольбрахта шістнадцять. Ольбрахта. Усі.
Усі приглашали.
Да.
І ви?
І ми.
Аналогічно.
Анатолій, і ви?
Ольбрахта, будинок шістнадцять, квартира.
Слідчий? А, ну добре.
Будинок шістнадцять, квартира двадцять.
шістнадцять.